Якщо ваш код взаємодіє з Process Environment, наприклад, для конфігурації доступу до бази даних або зберігання іншої чутливої інформації, яка залежить від конкретного середовища, наприклад, локального або production. Уявимо, що у нас є така функція, яка потребує доступ до process.env. Щоб засетапити змінні середовища, створимо файл .env в корні проєкта і пропишемо, які конкретно змінні нам потрібні. Для завантаження змінних з файлу в process.env використаємо package .env. Для валідації змінних середовища додамо відповідні пекеджі Zod і T3OS. Це дуже практично, що ми описуємо як документацію в коді, що конкретно очікуємо з process.env, і якщо там чогось недостатньо або неочікувані значення цих змінних, то буде.